Добрий день, діти! У нас сьогодні урок розвитку зв'язного мовлення і тема уроку «Усний стислий переказ тексту наукового стилю». Тобто ви маєте текст, який сьогодні прослухаєте, переказати, але в стислому вигляді. Далі створити відео з власним переказом або ж аудіо і прикріпити на сторінці Classroom. Отже, переходимо до нашого переказу. Тема тексту «Виникнення письма у східних слов'ян». Прослухайте, будь ласка, текст. Виникнення письма має надзвичайно важливе значення в історії народу. Письмо – одне з найістотніших знарядь культури, яке в просторі і часу розширює функціонування мови. Проблема виникнення письма у східних слов'ян дуже складна. Найбільш імовірно, що у східних, як і в інших слов'ян, спершу виникло письмо у вигляді різного типу рисок і їх комбінацій, вирізування на дереві чи іншому матеріалі. Письмо у вигляді черт і рис використовували для позначення належності речей певній особі, позначення кількості речей, тварин або осіб, для гадання та інших подібних функцій. Залишки такого письма археологи знаходять на різних пам'ятках матеріальної культури. Починаючи з 7-8 століття, слов'яни налагоджують тісний зв'язок з Візантією. Господарський і культурний розвиток їх, інші практичні потреби вимагали досконалішого письма. У таких умовах у слов'ян природно розповсюджується грецьке письмо, яке поступово пристосовувалося до передавання слов'янських звуків у різних місцевостях, звичайно, неоднаково. Таке письмо, вживане в той час у слов'ян, називали протокириличним. Поряд із грецьким використовувалось в окремих слов'ян, головним чином західних, також письмо латинське. 862-863 роки грецькі місіонери, брати Кирило і Мефодій, готуючись до просвітительської діяльності в Моравії, упорядкували протокириличне письмо, спростили форму літер, наблизивши їх до грецького уставного письма, поширеного в богослужебних книгах, додали окремі літери й привели в систему відповідність азбуки до слов'янської фонетики, поклавши в основу найбільш відомий їм солунський діалект староболгарської мови і переклали, користуючись упорядкованою ними азбукою, потрібні їм богослужебні книги з грецької мови на слов'янську. Ця мова одержала назву старослов'янської, або азбука, вживана в ній, відома під назвою кирилиці. Поряд з кирилицею в слов'янській писемності відомі й інша азбука – глаголиця. Найбільш близькою до істини вважаємо гіпотезу, за якою походження глаголиці пов'язують з давніми чертами і різами. На їхній граматичній основі у слов'ян розвинулося протоглаголичне письмо. Однак, коли Кирило упорядкував слов'янську азбуку, то проста і зручна для вжитку кирилиця витіснила всі інші різновиди письма, поширеного у слов'ян, в тому числі й протоглаголичні.